Мої вітання, шановні пані та панове. Ми в студії програми «АЛЬО ГАРАЖ». Це територія людей, які в серці мають любов до мототехніки. Швидкість, свобода, адреналін – це не просто слова, це стиль життя. Вітаємо вас в програмі «АЛЬО ГАРАЖ». Шоу для справжніх фанатів двоколісних машин. Тут ми розглянемо найкрутіші байки, обговоримо новини, розповімо про легендарні мототреки та познайомимо вас із людьми, для яких мотоцикл більше, ніж транспорт. Сідайте зручніше, вдягайте шолом і вперед у світ високих швидкостей та ревучих моторів. А поки прогріваємо двигуни, ловіть прикол. Їде мотоцикліст. Ну, наприклад, Юрій Ходько. Зупиняється біля світлофора, підходить пішохід і питає: а це правда, що мотоцикл – це свобода? Мотоцикліст зітхає: отак, особливо, коли без бензину залишишся посеред поля. Ну що, заводимо двигуни? Тут ми розмовляємо про мотоцикли і не тільки. Ласкаво просимо! Друзі, сьогодні у нас у студії справжня зірка мототрюків. Вона доказ того, що краса і адреналін ідеально поєднуються. На вигляд тендітна, струнка, ніби порив вітру може її підхопити. Але коли вона сідає на мотоцикл, цей вітер навіть не встигає за нею. А разом із чоловіком вони творять магію на двох колесах. Віражі, стійки, стрибки і все це настільки синхронно, що навіть балет аплодує стоячи. А її красиві, виразні очі бачили такі кути нахилу, що звичайні мотоциклісти бояться навіть уявити. Зустрічайте, королева, справжня зірка парного станту. Дівчина, яка може стояти на мотоциклі в найнеочікуваніших позах і при цьому виглядати так, ніби це фотосесія для глянцю. Калантай Євгенія.
Окей, я вас вітаю. Дуже приємно вас бачити. Класне взуття.
Дякую.
Ви виглядаєте як кіноактриса, як модель.
Дякую. Стараюсь, стараюсь.
Ну, а для чого цей шолом? Він все портить.
Для безпеки.
Для безпеки. Ну да, дивлячись на те, як ви їздите, це вам необхідно. Да. Ви знаєте, як це виглядає? Ніби чоловік вирішив розбавити своє якесь рутинне заняття мотозахоплення, мотокультурою, і перестав їздити на двох колесах, а жінка це все побачила: ні-ні-ні, дружок, без мене ти цим займатися не будеш. І ви до нього приєднались. То що легше, що складніше: виконати кльовий трюк чи пояснити, чому борщ досі не приготовлений?
<laughs> Напевно, борщ.
<clears throat>
<laughs> Напевно, борщ для мене то складніше. Але насправді, коли ми познайомилися з моїм чоловіком, я говорила, що я ніколи в житті не сяду на мотоцикл.
Ну так, я в принципі, ну, дивлячись на ці ваші каблуки, ну так, це було б органічно. А зрештою, як так сталося, що мені розвідка доповіла, що у вас дещо натягнуті відносини з двоколісною технікою ще з дитинства? Тобто на велосипеді ви їздити не можете, це правда?
Да, це правда. Все почалось дуже давно. Колись мій дідусь вчив мене їздити на велосипеді. В нього була ціль в житті навчити дитину їздити на велосипеді. Але дитина впала, злякалась, дуже плакала і сказала, що більше такого робити не буде. І на цьому абсолютно все спілкування з двохколісними закінчилося.
Все, закрили питання з першого разу. Окей, скільки разів ви на мотоциклі падали? Ну, ні, ну ви ж такі трюки готуєте, вони ж не з першого разу відбуваються, там нормально.
Один. Не з першого, але щоб падали, то прям один.
Бувають же? Один раз.
Я після того заміж вийшла.
О, це дуже цікаво. Я не розумію, як можна впасти і отримати, зрештою, не розбитий мотоцикл, а прекрасного чоловіка. Ми знаємо вашого чоловіка, якщо він нас бачить, Євгеній.
Ми вас всі любимо. Десь глибоко. Добре, що він не з нами, правда?
Ну.
Який у вас мотоцикл?
Kawasaki 636 третього року.
Колір?
Червоненька.
Червоненький. Клас.
Дійсно.
Коли вас питають, який у вас мотоцикл, ви відповідаєте Kawasaki чи червоненький?
Ні, коли мене питають, який мотоцикл, я кажу, що в нас є наша любима кава. Кава, ми називаємо її кава.
Кава. Дівчинка.
Дівчинка.
А у чоловіка?
А це мотоцикл чоловіка. Це наш спільний мотоцикл, спільно, да, спільно ми називаємо її кава.
Ну. О, один. Окей. Я бачив там три тормозних супорти. Це мотоцикл?
Да.
Три, значить.
Бог любить тройцю.
Ну, на моєму мотоциклі немає жодного супорту тормозного ззаді. У мене old school барабанні гальма.
Угу.
От. І скажіть, як ви проводите час? Ви подорожуєте чи ви здебільшого крутитесь на одному п'ятачку? Я просто дивився, вам багато простору не треба. Я такий, що я б гайнув куди-небудь за небокрай, мені треба поїхати кудись, навіть в поле, потім з собою взяти термос з кавою, випити каву, і життя прекрасне. Вам, я дивлюсь, нікуди їхати не треба, у вас все поруч.
Насправді треба небагато рівного асфальту, щоб він був просто рівний. <laughs> І все, ми тренуємось, ми придумуємо разом трюки спільні або які мій чоловік може виконувати самостійно. Ми дивимось дуже багато відео, надихаємось, в тому числі надихаємось самі собою і своїми досягненнями. Це круто насправді.
Ми зараз хочемо показати нашим глядачам кілька відео, на яких продемонструємо, як пані Євгенія проводить свій вільний час з чоловіком. Ну, ось так, ось так. От люди абсолютно не цінують гуму на колесі, вони не дуже зважають на те, як там буде помальований асфальт, але ж як красиво, правда? Круто. Щоправда, мені здається, що це, ну, якесь це не дівчаче захоплення якесь. Вам не здається, що, ну, що, ну, якось, ну ви ж дівчинка. Ну, нашу.
Фу, <laughs> що за сексізм?
Це стереотип. Насправді, по-перше, я професійний пасажир. Я дуже гарний пасажир, я так надіюсь, <laughs> що мій чоловік теж так думає. Мені здається, що немає конкретних границь, які розмежовують жіноче чи чоловіче це захоплення, жіноче чи чоловіче це хобі.
Угу.
Взагалі, я вважаю, що техніка, вона сама собою дуже прекрасна. В нашій сім'ї дуже люблять техніку, якщо в ній два колеса, якщо в ній чотири колеса. Ми дуже любимо машинки, дуже любимо мотоцикли. І навіть єдине фото з весілля, яке висить на всю стіну у нас в квартирі, це фото з нашими машинками і мотоцикликами.
На дорозі ви коли їдете, у вас немає ніякого відчуття, що, ну, можливо, вас оточуючі сприймають як неповноцінний елемент дорожнього руху, дівчина за кермом мотоциклу, ну, ніби як, ну, це несерйозно, це якось немає такого, що вас хтось там трошки притісняє по дорозі?
Насправді, я взагалі рахую, що автомобілісти, люди, які водять авто, вони, в принципі, до <clears throat> людей на мотоциклах відносяться дещо так,
Упереджено.
можливо.
Я думаю, що не всі однакові, просто я ось що хотів сказати. У мене ціла історія відносин з цими на чотирьох колесах, як водії, автомобілісти.
Ймовірно, автомобілісти. Тому я вважаю, що, наприклад, автомобілісти, вони набагато зліші один до одного, до оточуючих, ніж люди, які мають мотоцикл, <clears throat> які активно їздять на ньому.
Напасть. Абсолютно, абсолютно.
Тому що скільки я знаю мотоциклістів, це правда найщиріші, найкласніші люди, вони завжди готові прийти на допомогу, приїхати, попити кави за тридев'ять земель в сусіднє місто, і це ок. І це добре, і всі від цього кайфують, оточення класне, і ти не відчуваєш в оточенні себе якось не так. Тим паче то, чим займаємось ми з моїм чоловіком, воно дозволяє людям
Захоплюватись?
захоплюватись. Дякую. Воно дозволяє людям захоплюватись нами.
Потрошки видавлюємо з себе внутрішнього москаля. Тут можна і русизми, і суржик.
І я відчуваю насправді таку навіть гордість якусь, коли ми виступили, ми показали, що ми вміємо, поставили мотоцикл, хтось підходить, обіймає, каже: "Боже, які ви класні, можна з вами сфоткатися".
Свобода ми ж.
Пишаюсь сама собою.
І я пишаюся. Я навіть радий від того, що я можу з вами зараз спілкуватись тут.
Дякую.
Я вам дуже вдячний, вам доводилось проїхати не коротку відстань для того, щоб зараз бути разом з нами. Але ми робимо велику справу, ми пояснюємо, що світ мотоциклів, він надзвичайно різнобарвний і різносторонній, навіть на таких шпильках.
Ви погоджуєтесь з тим твердженням, що мотоцикл в житті людини носить психологічну терапію?
Так, я ж психолог. За освітою.
Хай Бог милує.
<laughs> Серйозно, я магістр психології.
О, панове! Магістр психології, магістр.
Не дарма 6 років вчилась.
Круто. Ну, зрештою, я так розумію, ви просто вивели свою майстерність на новий щабель, коли ви вчили класичну психологію, після того туди додали трошки мотокультури, і тепер ви точно вже знаєте, що мотоцикл насправді це пігулки, які лікують.
Це терапія.
Це терапія. Люди, які їздять на двох колесах, вони зазвичай врівноважені не лише в фізичному смислі, тому що треба тримати баланс, а й ще й в психологічному. Скажіть, що мотоциклісти круті чуваки, правда?
О, це найкрутіші чуваки.
Ну, похваліть їх, тому що ну, хто як не мотоциклісти, зрештою рухають світ, і зараз стоять дуже багато з них на передовій, які захищають можливість нам з вами зараз знаходити тут. Скажіть, будь ласка, вас можна побачити на мотофестивалях, ви відвідуєте ці заходи?
Так, ми стараємось відвідувати як можна більше таких заходів. Це відкриття, закриття сезону обов'язково. І якщо є ще якісь заходи, просто мотопробіг, приурочення до якихось свят, до Дня Незалежності, наприклад, робили ми пробіг в минулому році, ми завжди там, завжди там.
Ви приїжджаєте на мотофестиваль, напиваєтесь пива до поросячого крику, а потім що, за руль кататись по лісам, чи як це відбувається?
Ні, ні.
Ні.
Ну, по-перше, за кермом ми не вживаємо. Не можна.
Окей, ну а на фестивалі що люди роблять? Я бачив, які там я їздив на Білоцерківський зльот, об'єднаний байкерський фронт. Ребята, вам респект. Ну, там були такі персонажі, як думаю, вони дня три не те, що за кермо, а на ноги не стануть.
Зазвичай в той же день ми і повертаємось додому, тому що всіх міст України, на жаль, не об'їздиш, і є певні фактори, які змушують нас все-таки повертатись додому скоріше.
Угу.
Ну, у нас
Коти,
коти, дві кішечки прекрасні, так, робота, так що повертаємось додому.
кури, гуси.
О, ні, ні, коти. <laughs> Все.
А як жити з мотоциклістом взагалі? Від нього мастилом постійно пахне?
Постійно.
Яка прелість.
Бензином і запахом такого тяжкого металу. Типу, запах, я це називаю запах гаража, коли мастило, бензин і залізо.
Да. В гаражі завжди є якийсь свій запах, я навіть точно не розумію, що це таке. Тому що це і не мастило, і не бензин, але там завжди чимось пахне. Ну, щоправда, для мене цей запах, він рідний.
Ну, я його знаходжу приємним.
Так.
А ти кажеш таке, що ти ой, був в гаражі, давай, спочатку в душ, потім на кухню.
Ой, ні, я люблю. Я люблю насправді цей запах, того що ну, це щось таке частково ностальгічне, яке дуже мені нагадує, як ми познайомились. Це якась така частинка нашої сім'ї, це класно.
Угу.
Я насправді також стараюсь проводити час в гаражі, біля мотоцикла, біля машинок. Мені це цікаво. Я вчусь, я стараюсь.
А вчусь, що вчусь? Чистити карбюратор?
О, ні, такого я прям не вчусь. <laughs> Аж такого не вчусь, але нещодавно сама міняла свічки на своїй машині.
Ну окей, це вже досягнення. <laughs> Принаймні вона знає, що там є свічки.
Да.
І вони до парафіну не мають відношення. Шановні панове, ми переходимо до наступного блоку нашої передачі, в якій наша шановна чарівна гостя нам розкаже історію з її мотоциклетного минулого. Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, ви давно на мотоциклі взагалі їздите?
З 17 вересня 23-го року.
Ну, окей, це ж мені треба порахувати, я ж, що ви думаєте?
Це давно.
Давно, окей. <laughs>
Відносно.
Ну да, тобто на той момент у мене мотоцикл був вже 15 років, але для вас це не, ну, окей. Ні. Розкажіть мені, будь ласка, а були у вас такі моменти, коли ви на мотоциклі там когось били? Чи, не дай Бог, може сама то його льоп?
Ну, сама то його не получилось би прям сама. Але, ну, я була за кермом.
Ну, інколи мотоцикл за вас вирішує, ви розумієте? Ви їдете, все в порядку, а потім шмяк, і ви вже лежите, а потім виявляється, а там був пісочок, хтось віз.
То не я, <laughs> то мотоцикл.
Ну, ні-ні-ні.
Був момент, коли ми тільки познайомилися з моїм тепер вже чоловіком і Женя.
Як нагадати, як його звати? Женя, Женя, якщо ти нас бачиш, респект.
І через декілька днів після того, як ми познайомились, він запропонував прокататися.
Угу, на мотоциклі.
Да. Через годинку, там, після того, як ми виїхали, ми під'їжджаємо на заправку, він мені розказує, коротше, дивись, схема така, в общем, їдемо, на ходу пересідаємо. Думаю, боже, <laughs> людина 2 години на мотоциклі, <laughs> на ходу пересідаємо, що ви від мене хочете?
Це не red flag, ні? Ну, типа, да він...
Зараз, мабуть, люди скажуть, що так, але для мене тоді все було ок. І ми вирішили трохи прокататися, все, мені вже дають кермо, я довіряю Жені, Женя, мабуть, десь <laughs> якогось боку довіряє мені.
Але недовго, недовго, бо приблизно через півгодини після того, як то все сталося, ми трошки впали.
<clears throat> Чомусь я не здивований.
Трошки.
І чо, крепко впали?
Ні, в мене там трошки роздерта куртка, зцарапане плече, а Жені прилетіло трошки більше, в нього були...
Ну, то таке, мотоцикл, як він, саме.
А, все нормально, <laughs> заводиться.
Ну, слава Богу. Здоров'я, здоров'я передусім. Будь ласка, не падайте і мотоцикл не кладіть. Так, і що, і що? І...
Насправді вибір був невеликий, там або кущі, забори, стовп, або дорога. І коли я намагалась повернути, заїхати в такий маленький протяжний поворот, намагалась натиснути на тормоз, а Женя вирішив мене підстрахувати і прижав мені руку, я відкрила ще більше газу, і ми трошки полетіли, і так щух.
Дзю. Угу.
Та ж право, на праву сторону.
Це вам говорить досвідчений байкер. Право, ліво, ну це ми трошки... Вона може подумати, але вона відповість правильно. Щоправда, не завжди, особливо коли дивиться на стрілочні годинники. Євген був щасливий від того, що дівчина, як ви на той час ще навіть і дівчиною нормально не були, це тільки починались ваші стосунки, і він взагалі він лише намагався привернути вашу увагу. І ви йому побили мотоцикла. Як після цього він з вами спілкувався? Ну, от ви піднялися, окей, поставили мотоцикл, щоб олива не розтікалася, все таке, і що? От він дивиться на вас, і що?
Ми підняли мотоцикл.
Червоного кольору.
Я знімаю шолом, все, щаслива, максимально щаслива, що я жива. Женя, певно, теж максимально щасливий, що він живий після такого-то experience у. А на дворі було так холодно, це середина вересня, кінець майже. А мені було дуже цікаво подивитися, що чи сильно ми побились, чи сильно я побила
І треба роздітись.
майбутнього свого чоловіка.
Угу.
Треба роздягтися. Романтика, вечір, один єдиний фонар на все село, ми під цим фонарем з трошечки поцарапаним мотоциклом.
Угу.
Майже роздягаємось.
І зализуємо рани.
Іде момент такий, знаєш, дуже романтичний, коли щас, ми вже такі напівроздягнені на вулиці. Зараз буде перший наш поцілунок. І буквально через два будинки виходить якась бабуся і така: а у вас там все нормально? <laughs> Ми не поцілувались.
Хотіла якнайкраще. Да, хотіла якнайкраще.
Не вдалося.
Приїдемо ось до неї, поговоримо з приводу її поведінки, щоб вона не наламувала кайф. Я вам дуже дякую за розповідь. Бережіть себе і не дозволяйте, щоб ваш мотоцикл тойво.
Падав.
<laughs> У нас такий термін тойво.
Окей, прекрасно. І моє вітання, захоплення вашим чоловіком, тому що він все-таки, він і не задушив в той день, ви бачите, досі жива.
Не втік.
Хто знає, що там вдома їй було, правда?
Не втік.
Не втік.
<laughs> Уже добре.
Дякую.
Друзі, байкери, патріоти. Сьогодні ми звертаємося до вас як не просто до глядачів, а як до людей, які розуміють, що швидкість рятує життя не лише на дорозі, а й на передовій. Війна змінюється. Разом з війною змінюються потреби наших захисників.
Якщо раніше хлопці потребували важких мотоциклів з коляскою, то зараз у них інший виклик. Їм потрібні ендуро. Легкі, маневрені, здатні долати бездоріжжя та швидко змінювати позицію під вогнем.
Наша команда спільно з громадською організацією «Об'єднаний байкерський фронт» оголошує збір коштів на закупівлю мотоциклів для українського війська.
І кожен із вас може стати частиною цієї великої справи.
Знаєте, чому зараз ми можемо пити каву на ранковій теплій кухні? Тому що в цю секунду хтось стоїть у засніженому окопі.
Чому ми можемо обіймати своїх дітей? Тому що хтось свідомо лишив себе цієї можливості, захищаючи нас.
Ми живі лише завдяки нашим героям, і настав час підставити їм наше плече.
Кожен донат – це не просто цифра, це чийсь шанс вижити. Долучайтеся, підтримуйте, поширюйте. Разом ми зробимо більше.
Реквізити для допомоги в описі під відео. Слава Україні!
Ну що, друзі, час прощатися, але дороги для справжніх байкерів ніколи не закінчуються.
Пам'ятайте, кожна нова поїздка – це нова історія, нова пригода і новий виклик. Це шанс відчути свободу.
Але справжній байкер – це не той, хто ганяє на межі ризику, а той, хто знає, як повернутись додому.
Тому не забувайте про шолом, бережіть себе, поважайте тих, хто поруч з вами на дорозі.
Дякуємо, що були з нами. Нехай ваш двигун завжди заводиться з першого разу.
А дорога веде лише до нових пригод.
До зустрічі у наступному випуску. Газу, але з головою.